У виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відбулася значуща подвійна подія – відкриття виставки акварельних робіт Анастасії Середницької з назвою «Відлуння зими у весняних барвах» та презентація книги «Непідробна сила» і акварельних ілюстрацій до неї митця Артема Нестеренка. Дві різні події, але об'єднані глибоким зв'язком із рідною землею та прагненням зберегти її у мистецтві. Герой сьогоднішнього сюжету Артем Нестеренко – поет, художник і лікар-стоматолог.
Нове ім'я на мистецькому олімпі Горішніх Плавнів – Артем Нестеренко. Поет, художник – це не професія, а стан душі. Радість творчості дарує талановитий митець, у якому поєдналися сила поетичного духу та неймовірна любов до малювання. Своїм прикладом він доводить, що в житті завжди можна знайти час, щоб долучитися до прекрасного.
Життя без краси, як молитва без віри. Тож наша вакцина од руського міра охоплює жахом рашиста миттєво. Вона ж українська, проста і дієва. Власне, книга про нашу боротьбу, про змагання. І в цих змаганнях ми повинні перемогти.
Непідробна сила – збірка поезій, яка увібрала в себе духовний досвід людини. Маючи дар слова, Артем є лицарем честі, взірцем доброти, життєлюбства.
Артема я знаю дуже давно, але як лікаря, тому що наша сім'я у нього лікується, і авторитет лікаря в нашому місті у нього дуже великий. Про те, що Артем малює, я також знала вже дуже давно. Я також знала, що він любить природу, що він часто буває на природі і вміє там знаходити такі трави, які потім, і ще раніше мені про це розповідала моя дочка, він засушував, робив аплікації і робив свої картини, навіть якісь настійки робив із цих трав, які він знаходив на природі. Про те, що він пише, я от дізналася тільки недавно і була приємно вражена.
Якщо говорити про визначальну рису поезії Артема Нестеренка, то коротко її можна означити словом «справжність». Не імітовані, не награні, справжні у ній і думки, і почуття, і вболівання.
Коли я почитала анотації до його книжки, ну, мене вразило, тому що анотації прості, світлі і такі, які, ну, доходять до людини з першого разу.
До речі, Артем в своїй книзі пропонує не тільки оригінальний стиль викладання, а й сам є автором ілюстрацій і каліграфічних написів. Поділилися своїми враженнями друзі, що завітали на виставку.
Ілюстрації то взагалі вражають, розумієте? Тому що оці алегорії, оцей гумор, пов'язаний з глибиною історії, ну, це дуже так доступно як для людей старшого віку, так і для молодого покоління.
Дуже нам сподобалася сьогоднішня виставка. Артем мій кум, він дуже молодець, він дуже старався. Дуже цікаві в нього картини гарні, особливо ось ця мені сподобалась. Навіть не читаючи книгу, можна зрозуміти, що автор хотів донести те, що от саме наші літери, букви, наш алфавіт, через саме цю букву, да, її можна ідентифікувати українців, от саме через цю літеру, що більше ніде немає цієї букви. А так, в принципі, всі картини дуже гарні. Книга дуже цікава, молодець. Я бажаю Артему творчих успіхів.
Тож вітаємо Артема Нестеренка з першою книгою. Зичимо їй щасливої долі і найкоротшої дороги до людських сердець. Презентація книги «Непідробна сила» і акварельних ілюстрацій до неї митця Артема Нестеренка триватиме до 5 квітня у виставковій залі міста Горішні Плавні. Там можна придбати книгу з підписом автора, а виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України.